Всім доброго здоров'я. Пам'ятаєте, я вам говорив відео, що я пробував сіяти кукурузу СЗшкою. І просив вас сильно не критикувати мене. <laughs> Ну, я ризикнув і посіяв сівалкою СЗ 2,4 ширина. Правда, ми там трошечки я переробив на сьогоднішній стан. Зараз в мене ось така кукуруза, друзі. Тут по цілині кукуруза посіяна. Міжряддя 45-50, якщо я не помиляюся. Ну, але такий стан кукуруза має. Значить так, аграрій. Хто знає, як вирощувати кукурузу, коли її підживляти, що давати, пишіть мені в коментарях. Так як я кукурузу не вирощував ніколи. І попробував цього року просто посіяти, як що воно, і подивитися, що з того вийде. А вийшла ось така ситуація, друзі. Є місцями погано, тому що то було поле нерівне. Але що є, то є. Можна побачити чітко, як сівалка міжряддя. Ось. Кукуруза сіялась вже пізно, але досить таки непогано. Сорт кукурузи Моніка 330 чи 350, точно не пам'ятаю. Ну, зараз у нас такий стан кукурузи. Отож, друзі, пишіть мені коментарі, що ви думаєте на це все. Чи я <laughs> вар'ят, не вар'ят. Ну, такий стан в мене кукуруза. Ось таке міжряддя. Ось такий стан. При посіві я тут дав, тільки при посіві добриво дав. Більше я не давав, тому що я так думав, що тут нічого з того толком не буде. Далі. Чим обробляли її? Скільки разів обробляли кукурузу? Всі пишіть, всі говоріть. Обов'язково буду почути вас, ваші поради. І так далі, і так далі. Ось. Ну, я не знаю. <laughs> Може, і соромно показувати вам, але це, наголошую ще раз, що це сіяла СЗшка.
Це сіяла СЗшка кукурузку. Ось такий стан зараз має в мене кукуруза. Я довго думав, знімати відео, не знімати відео. Трохи соромно. Трохи. Якось так, друзі. Якось так. Але я бачу, що кукуруза таки потужна тут. Тож, друзі, підписуємось. Все буде Україна.